Виступати з цієї трибуни і представляти українство Німеччини – це велика і відповідальна справа. І, як завжди, я зауважую у своїх виступах, що бути українцем в Німеччині не так легко. І ми прикладаємо всіх зусиль, щоб це дійсно так було, щоб Україна жила також і в Німеччині. За висловленням уповноваженого Сенату міста Берліну зі справ інтеграції та імміграції пана Гюнтера Пінінга, українці відігравали і відіграють незначну роль у суспільстві. Для більшості німців поняття «Україна» пов'язана з таким кліше, як козацькі хори, катастрофа атомного реактора в Чорнобилі. Ну, трошки з кращої сторони нас брати Кличко нашу Україну прославляють, вони дуже любимі, але ми якраз ще не попали в число любимців чи лю-, улюблених від їхнього імені. Що я не вдаюся, щоб якусь собі славу, ми проводимо ці заходи, але е, вести статистичну е, таку аналіз ми не маємо можливості, тому що навіть не маємо приміщення, і це громадська організація, ми працюємо на всіх роботах нашого права, е, головних, яка нас кормить. А це ми фактично віддаємо свою зарплату для того, щоб існувало українство в Німеччині. Ми дуже склоняємо, скажімо так, слова подяки мюнхенській діаспорі, мюнхенській осередку, який вклав і заложив великий потенціал, і ми його стараємося наслідувати і продовжувати. Ну, на превеликий жаль, нема такого в нас тісного контакту, тому що є на це наші внутрішні проблеми, я їх зараз піднімати не хочу. Українського. Ми наближаємося до чемпіонату світу дві тисячі дванадцять. Це якраз актуальна проблема. Я думаю, ми з польськими колегами і українцями будемо також це працювати. Побажання від німців. Ви знаєте, що вони, як кажуть, дуже закохані в національний спорт футбол. І для них це підняття національної, ну, наголошують і кажуть, знають багато, що я їду на конгрес, і кажуть, а як ми вже думаємо, ми machen Gedanken, wie kommen wir in Ukraine in zweitausendzwölf. Я не знаю, як я кажу, як ми полагодимо чи не полагодимо це питання, я буду ставити і просити всіх українців. Ну, кордон – це є дзеркало держави, але так, як ми його перетинаємо, в мене Німеччина – це вже є моя країна, три роки там живу. Їду в Україну – це теж моя країна.